Приповісті 13:18. Хто не зважає на повчання, того чекають бідність і зневага. Всі поважатимуть того, хто застереження шанує. Амінь. Давай другий переклад. Во. Убогість і сором тому, хто відкидає повчання. А хто дотримується настанов, буде в пошані. Зупинимося. Дивіться. Соломон самий багатий чоловік на землі. Самий мудрий. Да? Він дивіться, що він нам каже. Що, ребята, полюбіть повчання. Полюбіть навчатись. Навчатися. Амінь? Бо якщо ми не будемо любити навчання, що нас чекає? Бідність, да? І сором. А ну включи РСТ. Нищета и посрамление отвергающему учение. Представляєте? Той, хто не хочу учиться, хочу жениться. Тебе чекає, друже.
Хорошо. Він попадає позор.
Так, давай назад <laughs> на український, бо ти зараз не те. Дивіться, це дуже важливо. Важливо, щоб ми полюбили навчатись. М? Давай, давай, Коль, показуй. Да, хай буде це. Щоб ми полюбили навчання. І полюбили, щоб нас повчали.
Амінь.
Бо то дивіться, не просто учення, а коли тебе повчають. М? А представте, кому нравиться, що тебе повчають? Да? Тебе учать, як варить борщ. Ну, треба просто дивитися, хто тебе учить. Якщо це повар шостого розряду, то прислухайся. Так? Бо ти узнаєш, як ще можна варити борщ. М? Бо я ж думаю, тільки ось так і більше ніяк. Ні. Розширь своє мислення. М? Ось ще, ну розумієте, ну повчайся, ну це стосується, ми ж говоримо зараз про фінанси. Ось я думаю, ось тільки так треба розпоряджатися з грошима. Звідки я це взяв? Бо я бачу, як мої батьки розпоряджались, бо я бачу, як моє окруження розпоряджається цими фінансами, правильно? І в мене складається такі вже враження, ось тільки так треба. А тут вона приходить і каже: ей, ти бідняк. Мене це зачіпає. Що це я бідняк? Я не бідняк. Я починаю вже губи дуть. Мені не подобається, коли мене повчають. Але послухай, якщо тебе повчає мудрий чоловік, багатий чоловік, полюби це повчання.
Амінь.
Бо це тобі допоможе змінитися, зрости саме в цій сфері. Бо якщо я не люблю, не буду любити, вчитись, приймати повчання, вбогість і сором, да? Бідність і зневага. Послухайте, це мудрість. 19 вірш. Бажання сповнене – то втіха для душі, а відвернутися від зла для дурня – то відраза. 20. Ось 20, дивіться. Хто з мудрими спілкується, мудрішим стане. Хто з телепнями, от хороший перевод, хто з телепнями водиться, потрапить у халепу.
Це ж такі слова, що.
Сучасні слова, правильно? Знаєте, я чув в одного мільярдера, молодого мільярдера спитали: слухай, шановний мільярдер, як там його звати, не знаю. Що ви будете робити, якщо ви втратите всі свої мільярди доларів? От що ви будете робити? Він каже так: ви мене питаєте? Ви хочете дійсно знати? Да, порадьте нам, поділіться. Каже, я знайду любу роботу. Любу роботу! Горшки мить, любу роботу. Зароблю $500, куплю костюм, рубашку і туфлі і буду шукати спілкування з успішними і багатими людьми.
Алілуя.
Бо якщо прийду туди з диркою і з вонючими носками, мене туди пошлють. Тому я устроюсь на любу роботу, куплю собі костюм приличний, туфлі і знайду за ці 500 баксів. Знайду успішних людей, багатих людей і почну просто бути там серед них. Чому? Тому що в такій середі, в такому суспільстві крутяться круті ідеї. Тому що там ти почуєш, як заробити. Як зробити так, щоб гроші працювали на тебе. Розумієте? Ось. Він нічого не сказав такого, що невідомо нам. Про що Соломон говорить? Включай ще раз 20-й. Хто з мудрими спілкується, ти станеш таким, як твоє окруження. М?
Ну якщо я буду водитися з телепнями, я очередний телепень буду. Амінь. Тому послухайте, ну це виклик для нас. Боженька, да що? Да при чому тут боженька? Що від боженьки залежало, він все зробив. І Павло писав це до коринтян. Ми знаємо благодать, яка проявилася в чому? Що Бог, будучи багатий, обніщав ради мене і ради вас. І для чого? Щоб ми збагатились його ніщитою. Тому Господь уже все зробив. Тепер за мною слово. І ось Бог каже через Соломона: Валера, чого ти бідний? Бо ти телепень. Да? Бідний, бо дурний. А чого дурний? Бо я з дурнями вожусь. М? Ну, слухайте, це ж краще бути першим телепнем, чим останнім цим багачом. Правильно? Я вибираю собі телепнями, де я буду лідером. Я крутіший, я дурніший за вас. Ну, я ж, ну, понимаєте, це повишає мою самооценку. А якщо я поміщусь в середу багатих, у яких мільйони, а в мене що? 3000 пенсії, де я буду бідняком. Да, но смирення веде до возвишення. А гордим Бог буде противитися. М? І тому чому телепні не шукають общество багатших, успішних за них? Бо вони на їх фоні виглядають нікчемами, невдахами. Розумієте? А на фоні телепнів я крутий. Да, ти крутий, но ти крутий телепень. Розумієте? І тому послухайте, ну, я хочу, щоб ми прийняли з вами виклик. Полюбіть навчатися. Ну, дивіться, ну, скрізь так Богом все устроєно. Що не розвивається, воно починає згасати, воно починає вмирати, деградувати. Да? Якщо ви перестанете рухатись, все, ваше тіло, ваші мишці почнуть атрофіруватися. М? Ну, движення – жизнь. І це стосується всього. Нашого духа, душі і тіла. І наших фінансів.
Якщо ви мрієте про мати бізнес, яку ви останню книжку прочитали вообще про бізнес? Ви ніяку книжку не читали? Ну забудьте про мільйони, ви можете лопнути в молитві. Ви ніколи не станете бізнесменом. Чому? Навіть якщо Бог... Ви не хочете ж все вірити? От Бог, бабушка подарила вам бізнес. Но ви не любили повчання, ви не любили навчатись, як бути бізнесменом. Все, ви дуже швидко цей бізнес потеряєте. Так. Ну ви хочете стати багатшим? Яку ви останню книжку про фінанси читали? Ну я ж молюсь. Це хорошо, що ти молишся. А Бог відповідає. Як відповідає? Він посилає на твоє життя ту людину, яка тебе повчає. А ти любиш приймати повчання? Ні. Ну, ніщита і зневага чекають тебе. Якщо ти не любиш, щоб тебе повчали. Хто? Ну, якщо ця людина багатша за тебе, успішніша за тебе, ну, смирись, признай, да, я телепень. Знаєте, мені чи Серафім Саровський, чи хто, я не пам'ятаю, хто сказав, що дурень, який визнав, що він дурень, уже не дурень. Ну, ви розумієте? Телепень, який визнав, що він телепень, він уже не телепень. Розумієте? А той телепень, який каже, що я мудрий, то, знаєте, Соломон писав, розумний в своїх глазах, він страшніше за глупців. Розумієте? Та людина, якому ти питаєш щось доказати, а він, ні, от я знаю краще, і все. От ти мені не докажеш. Не. Сором і зневага тебе чекають. Но ми не будемо із таких людей. Амінь. Ми полюбимо повчатись. Ми будемо навчатися. Послухайте, нам дана книга, послухайте, це книга життя. Це сам Бог написав нам поради. Послухайте, які стосуються всіх сфер житті, а також і фінансів. Скільки я вже перечитав, переслухав, ну любого багатія візьміть, прочитайте його, ну, принципи. Більше 90%, що він там пише поради, це взято з Біблії.
Понимаєте? Ну його відмінність від нас, він це знає і приміняє. А ми навіть і не хочемо нічого взнати. Бо ми думаємо, що ми вже самі умні. А на самом деле ми телепні. І окруження наше телепні. І у нас і немає у нас, і грошей у нас немає. А невіручі, дивіться, мільйонами ворочують і хіхікають з нас. Що ж ваш Бог? Помните, як Ілія прикалувався із всіх священників язичних? Що ж там ваш Бог? Може, він заснув? Помните? Може, він у відпустці? Може, в нього там ще щось, швидка Настя? Ми повинні з них насміхатися, а не вони над нами. Так? Ми не повинні викликати жалість. Ой, бідненький, ти щас голоду. І він такий. Це ж я, хоч атеїст, но я ж тебе кормлю, мерзавця. А ти ж тут кажеш, що ти там син Божий. Який ти син Божий, бомжара? І до мене прийшов на роботу. М? Ну, для нас це виклик, хай стане. М? Господи, я хочу, да, я визнаю, я ще мало знаю. Бо мої знання ось привели мене до мого рівня. М? Мені не вистачає мудрості. А Яків казав, у кого з вас не вистачає мудрості, да? Просіть. Просіть. Соломон каже, шукайте. Якщо ми говоримо про фінанси, не вистачає грошей, проблема не в Богі. Тому що Бог навіть нижчим, бідним дає. А де хто з них гине, там, якщо далі прочитаєте. Немає управління, немає порядку. Розумієте? До тебе гроші приходять, якби ти їх порахував. Скільки тобі приходить грошей? А де вони? А де? Ти навіть не слідкуєш, де вони ходять. Бо ти не ведеш учет. Значить, прийми цей виклик, почни вчитися. Почни рахувати їх. Управляти ними. Послухайте, я хочу, щоб ми зараз молилися за нас. Ми не будемо, Господи, давай нам бій. Послухайте, як тільки Бог побачить, що наші сили зросли, в управлінні, в керуванні цими грошима, легко і швидко будуть сюди, ну, да мільйони будуть сюди йти, понімаєте? Тільки встигайте їх тратити. Не там затримка. М? Тут вона. М?
Тут дух. Понимаєте? Не в Богі. Тому давайте зараз будемо не Господи, давай мені, чого ж ти тим невіруючим даєш, а мені не даєш. Тобі дай, ти тут на слідуючий раз на служіння не прийдеш. Да? <laughs> А через місяць а знов будеш сидіти, жебракувати. Ми будемо молитися, щоб Бог допоміг нам, щоб ми прийняли виклик і почали зростати, почали навчатись. Якщо потрібно, поміняти окруження своє, розумієте? Да, мені буде на початку моя гордість буде ламатися, і це хорошо. Коли я попаду в сферу людей, які умніші за мене, багатші за мене. Но це буде для мене виклик, стимул, мотивація розвиватися. М? Так же ж?